Попри постійні обстріли, заміновані поля та небезпеку, аграрії лишаються на своєму місці, на землі, що годує країну. Вони сіють і збирають урожай навіть тоді, коли поруч вибухають снаряди. Іноді ціною власного життя, без саперів і спеціального обладнання, самотужки розміновують поля, аби не втрачати драгоцінний для майбутнього врожаю час. Сьогодні ці люди справжні герої. Їхня самовіддана праця під час повномасштабної війни допомогла запобігти продовольчій кризі в країні, забезпечити українське військо, лікарні та громади продуктами харчування. Завдяки героїчній праці українських аграріїв Україна і далі залишається серед десяти найбільших виробників пшениці в світі. двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Укрпошта випустила марковий аркуш «Хліб ціною життя» в серії «Героїчні професії». В основі сюжету поштового випуска історія відомого херсонського фермера Олександра Гордієнка, який розміновував сотні гектарів полів і зі своєї антидронової рушниці збив близько сотні ворожих безпілотників. Та свій останній дрон зупинити не встиг. п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року російський Б П Л А вразив його автівку. Марковий аркуш складається зі зчіпки з двох марок. Марка номер двадцять два одинадцять «Битва за врожай» номіналом Ю, марка двадцять два дванадцять «Вогняні жнива» номінал Ю. Поштовий набір включає в себе марковий аркуш «Хліб ціною життя» та конверт з марками зі штемпелем «Перший день». Художник Анастасія Бондарець, тираж маркового аркушу триста тисяч, кількість марок в аркуші шість, номінал кожної поштової марки Ю. Марка багатокольорна, спосіб друку офсет. Більше цікавого про марки і монети в моєму телеграм-каналі. Підписуйся. Хочеш заробити на свої хобі? Пиши мені в особисті повідомлення.